Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми збираємося разом у молитві, щоб торкнутися однієї з найскладніших, але й найважливіших тем у нашому духовному житті – теми прощення. Хто з нас не носив у серці важкий камінь образи? Хто не прокидався вночі знову і знову, прокручуючи в голові болючі слова, сказані нам колись? Можливо, це образа на члена сім'ї, яка роками отруює родинні свята, або зрада друга, яка залишила глибокий шрам на душі, або, можливо, найважче з усього – це нездатність простити самого себе за минулі помилки, за слова, які ми хотіли б забрати назад. Прощення – це не просто емоція, це свідоме рішення, це акт волі, який звільняє не стільки нашого кривдника, скільки нас самих від кайданів гіркоти. І сьогодні ми разом попросимо Бога дати нам сили для цього звільнення. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання та болі, наші серця хочуть звернутися до Тебе з глибокою подякою. Дякуємо Тобі за цей новий день, за дар життя, за повітря, яким ми дихаємо. Дякуємо за те, що Твоя милість оновлюється для нас щоранку. Ми часто сприймаємо Твої благословення як належне, але сьогодні ми хочемо свідомо зупинитися і сказати «дякуємо». Дякуємо за їжу на нашому столі, за дах над головою, за людей, яких Ти послав у наше життя. Навіть за випробування ми дякуємо Тобі, бо знаємо, що через них Ти формуєш наш характер і наближаєш нас до себе. Твоє слово в Псалмі дев'яносто дев'ятому вірші четвертому та п'ятому закликає нас: «Увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою. Виславляйте його, благословляйте ім'я йому, бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його з роду в рід». Господи, допоможи нам не забувати про Твою доброту, навіть коли серце обтяжене образою. Нехай подяка стане ключем, який відчинить двері нашого серця для Твого зцілення і миру. Господи, Ти бачиш глибину нашого болю, коли ми стикаємося з необхідністю прощати інших. Це так важко, Боже. Ти бачиш жінку, яка роками носить у серці образу на свого чоловіка за зраду. Вона намагається жити далі, посміхатися, але кожна дрібниця, кожне необережне слово повертає її в той жахливий день. Ти бачиш дорослого сина, який не може простити батькові його холодність та відсутність у дитинстві. Він досяг успіху, має власну сім'ю, але всередині нього досі живе маленький хлопчик, який чекає на батьківську любов і схвалення.
Ти бачиш працівника, якого несправедливо звільнили, обмовили перед колегами. Гіркота і бажання справедливості з'їдають його зсередини, не даючи рухатися вперед. Ми прокручуємо ці сценарії в голові. Ми ведемо уявні діалоги, де нарешті висловлюємо все, що накипіло. Але це не приносить полегшення. Ця непрощеність стає отрутою, яка руйнує нас, наше здоров'я, наші стосунки. Вона краде нашу радість і наш мир. Твоє слово в посланні до Колосян, розділ третій, вірш тринадцятий, нагадує нам: «Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви». Ми визнаємо, Господи, що самі ми не можемо. Наша людська природа прагне помсти, справедливості, відплати. Тому ми смиренно просимо Тебе, даруй нам надприродну силу прощати. Дай нам благодать відпустити цей борг, який ми тримаємо проти інших. Допоможи нам побачити наших кривдників Твоїми очима, як людей, що також потребують Твоєї милості. Зціли наші рани, щоб спогади перестали завдавати такого гострого болю. Навчи нас молитися за тих, хто нас образив. Звільни нас від кайданів гіркоти, щоб ми могли жити у свободі, яку Ти нам дарував. Ми обираємо прощення не тому, що вони на це заслуговують, а тому, що ми хочемо бути вільними. Ми віримо, що Ти даси нам силу для цього. Отче наш, ми приходимо до Тебе з іншим, часто ще важчим тягарем, тягарем самоосуду. Як часто ми буваємо найжорстокішими суддями для самих себе. Ти бачиш матір, яка досі картає себе за різкі слова, сказані дитині в пориві гніву. Вона бачить біль в очах своєї дитини і відчуває, що ніколи собі цього не пробачить.
Ти бачиш чоловіка, який через одну помилку,
одне невірне фінансове рішення втратив сімейні заощадження і тепер кожен день прокидається з почуттям провини і сорому перед своєю родиною. Ти бачиш молоду людину, яка зробила в минулому вибір, що суперечив твоїм заповідям, і тепер цей гріх, наче тінь, переслідує її, змушуючи відчувати себе брудною і негідною твоєї любові. Цей внутрішній голос звинувачення не замовкає. Він шепоче нам: «Ти недостатньо добрий, ти все зіпсував, для тебе немає надії. Як Бог може любити такого, як ти?»
І ми починаємо вірити цій брехні. Ми намагаємося заслужити прощення добрими справами. Ми ховаємося від Тебе, бо нам соромно дивитися Тобі в очі. Але Твоє Слово в першому посланні Івана, розділ перший, вірш дев'ятий, є якорем для нашої душі. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Господи, ми просимо Тебе, навчи нас приймати Твоє прощення для себе так само, як ми прагнемо дарувати його іншим. Змусь замовкнути голос звинувачувача в наших головах і серцях. Допоможи нам побачити себе так, як бачиш Ти, не через призму наших помилок, а через жертву Ісуса Христа. Просимо, дай нам мужність залишити минуле в минулому і не дозволяти йому визначати наше сьогодення і майбутнє. Навчи нас приймати Твою благодать не як щось, що треба заслужити, а як безцінний дар. Ми відмовляємося жити в полоні сорому і самоосуду. Ми приймаємо Твоє очищення і проголошуємо, що ми Твої улюблені діти. Всевишній Боже, ми стоїмо перед ще однією великою проблемою. Ми знаємо головою, що Ти прощаєш, але так часто не можемо прийняти це серцем. Ми живемо так, ніби Твоя жертва на хресті була недостатньою, ніби нам потрібно щось додати до неї. Ти бачиш людину, яка покаялася у своєму гріху, але продовжує жити в постійному страху перед Твоїм покаранням. Кожна невдача, кожна хвороба сприймається нею як розплата за минуле. Вона не може по-справжньому радіти, бо відчуває, що не заслуговує на це.
Ти бачиш віруючого, який уникає близьких стосунків з тобою, бо в глибині душі вважає себе другосортним християнином через помилки, зроблені багато років тому. Він служить, він молиться, але робить це з почуття обов'язку чи провини, а не з любові та вдячності.
Ця брехня, що ми маємо заслужити твою прихильність, є тонкою, але міцною пасткою диявола. Вона змушує нас жити під тягарем закону, а не в свободі благодаті. Хіба не знайоме вам це почуття, коли ви намагаєтеся бути ідеальними, щоб довести Богові свою цінність? Але твій слуга Давид написав у Псалмі сто третьому, вірш дванадцятий, ці дивовижні слова: «Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини». Яка неймовірна обітниця! Не просто прикрив, не просто забув, а віддалив на нескінченну відстань.
Господи, ми молимо Тебе, допоможи нам по-справжньому, всім нашим єством, повірити в глибину і повноту Твого прощення. Зруйнуй в наших умах твердині брехні, що ми маємо щось додати до жертви Христа. Наповни нас своїм миром, який перевищує всяке розуміння, миром, який приходить тільки тоді, коли ми повністю покладаємося на Твою завершену роботу. Допоможи нам ходити у сміливості та свободі дітей Божих, знаючи, що ми прийняті, улюблені та повністю прощені. Ми стоїмо на Твоїй обітниці, наші гріхи віддалені, і ми вільні в Тобі. Отче Небесний, ми завершуємо нашу спільну молитву, приносячи до підніжжя Твого трону всі наші прохання. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш кожне слово, бачиш кожну сльозу і знаєш кожен порух нашого серця. Сьогодні ми разом просили Тебе про великі речі. Ми просили про надприродну силу прощати тих, хто завдав нам болю, звільняючись від кайданів гіркоти. Ми просили про благодать прощати самих себе, відкидаючи брехню самоосуду і сорому. Ми просили про глибоку віру, щоб прийняти повноту Твого прощення, яке відділяє наші гріхи від нас, як схід від заходу. Ми покладаємо всі ці потреби на Тебе, знаючи, що Ти є Бог, який зцілює розбитих серцем і перев'язує їхні рани. Твоє слово в посланні до римлян, розділ восьмий, вірш перший, проголошує могутню істину. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Господи, ми приймаємо цю істину для себе сьогодні. Ми проголошуємо, що ми більше не живемо під осудом ні з боку інших, ні з боку самих себе, ні з боку ворога наших душ. Ми живемо під покровом Твоєї благодаті. Дякуємо Тобі, що Ти не просто прощаєш, а й даєш нам силу жити новим життям. Нехай Твій мир наповнить наші серця і домівки. Ми довіряємо Тобі і віддаємо цей день у Твої руки в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Прощення – це не завжди одномоментний акт. Іноді це шлях, подорож, яку ми проходимо крок за кроком разом з Богом. Не зневіряйтеся, якщо сьогодні ви не відчули миттєвого полегшення. Не картайте себе, якщо завтра старі образи знову спробують нагадати про себе. Важливо те, що ви прийняли рішення, ви стали на шлях звільнення. Бог бачить ваше бажання, і Він вірний, щоб завершити ту добру працю, яку розпочав у вас.
Будьте терплячими до себе. Кожен раз, коли біль повертається, знову і знову приносьте його до Бога. Пам'ятайте, що Його благодаті достатньо для вас, як сказано в посланні до євреїв, розділ четвертий, вірш шістнадцятий. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Ваша допомога завжди доступна біля престолу благодаті. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчули, що Бог говорить саме до вас, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь». Це буде свідченням вашої віри і підбадьоренням для інших. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Можливо, ви ще не підписані на наш канал. Зробіть це, щоб ми могли щодня єднатися у спільній молитві. І, будь ласка, поділіться цією молитвою з тими, хто, на вашу думку, також несе тягар непрощення. Можливо, саме ваші дії стануть відповіддю на чиюсь молитву. Нехай Господь рясно благословить вас, зцілить ваші рани і наповнить ваші серця своїм досконалим миром.